Вітаю, товариство! Можливо, комусь пригодиться певний досвід, який є в мене, за щеплення дерев біля будинку за допомогою звичайної ізоляційної стрічки. Ось такої, бачите, що тягнеться оця синя, оце під рукою була жовта. Питання в тому, що нам, простим людям, ну, не професійним садоводам, а простим звичайним людям, купляти спеціальні стрічки, спеціальні засоби для того, щоб десь там колись прищепити дерево, трошки, ну, накладно, де й треба знати, де його купити. На допомогу приходить звичайна ізоляційна стрічка. Я так щепив і методом за кору, на розкол грушу щепив, яблуню щепив на розкол, щепив окуліровкою вишні. Десь на своїх відео на каналі я показував абрикоса. Е, окуліровкою щепив кизіл. Між іншим, кизіл тільки окуліровкою мене вдалося прищепити літом. Ізолента остається. Вона просто потім, ну, її розриває, е, і все. Вона сама розмотується на сонці. От як виходить? От у вас десь там біля будиночку росте чи дичка, чи, можливо, вам треба перещепити на щось. Ви десь там собі намітили щось. І от хочете прищепити це деревце. Що для цього потрібно? Так, там в професійних, там цих, що щеплять, є спеціальні засоби. А вам просто потрібна ізоляційна стрічка, яка є в кожному магазині, яка є майже в кожного водія. Та вона скрізь виручає. За допомогою синьої ізоленти, як кажуть в народі, тримається все. Так от, ізоляційна стрічка і кружечка води із підсолодженою, із підсолодженої води. Тобто туди ложечку цукру кинули, заколотали. І от як от я от показував, є там, дам посилання на відео, як я це прищеплював. Кружечку води, туди ложечку цукру, поколотали. І як оце робите щеплення, пагінець цей зрізали, туди вмочили і сюди. І потім ще також, як замотали ізолентою, полили туди цієї підсолодженої водички. Вона покращує, покращує, збільшує шанс оце щеплення. Ну і окуліровки також. На каналі я там показував, як я роблю окуліровку. І от дивіться, три пагони я прищепив, чого три пагони? Ну не виходить завжди сто відсотків результат.
Навіть так було в мене грушу, три пагони груші прийнялося, це також груша. Я потім оставив один пагін, який був найкращий. Так само і тут. Ось дивіться, є три пагони, один хороший взявся, другий, а третій, бачу, він або ще спить, або він вже все. Ну, судячи по корі, він, напевно, спить. Що кора така ще жива, не засохла. Ну, але, ну, хай, хай буде. І от на наступний рік, вже як перезимує ця грушка, то тоді вже виберу, яка з них краще піде в ріст, остальних дві, чик, і все, і так воно буде. Так, за допомогою ізоляційної стрічки я щепив все в своєму садку біля хати. Це таке високе залишив. Чого такий стовбур високий залишив, бачите, майже в мій ріст. Тому що мене собака любить дуже гризти. Вже згризла була мені двічі грушечку іншу, то я думаю так, прищеплю вище, щоб собака не дістала. Але мова про те, мова зараз саме про те, що ізоляційна стрічка, і саме, бачите, липучою, липучою стороною ізоляційна стрічка в саду є паличкою-виручалочкою. Знімати її, наголошую, не потрібно. Вона сама розмотається. Надіюся, що моя підказка за ізоляційну стрічку вам допоможе. А і ще бажано щепити, чи це окуліровка, чи щеплення в отаку погоду, як сьогодні, коли волого, коли, ну, вологість велика повітря. Бо якщо сонце, воно може висушити. Або, ну, якщо вже край сонце, тоді притіняти від сонця. Будь-чимось. Наразі дякую всім за увагу. Бути добру. Ізоляційна стрічка, особливо синього або жовтого кольору, рулить.